Коштом благодійників та зусиллями волонтерів відремонтували понівечений автомобіль, який військові пригнали із сходу. КамАЗ потрапив під обстріли в Зайцевому. Весь посічений уламками снарядів, ледь доїхав до Полтави.
Дуже складно було його пригнати, він неоднократно ламався, тормоза відказали, їхали на позицію в, в ніч. Нам говорили, правда, що фари не можна включати, ну там один відрізок врем... цієї дороги, що без фар там ніяк не проїдеш, дуже вузько проїжджати, можна перекинутись. Ми включили фари і нас зразу запеленгували і попали ми під обстріл.
На передовій автомобіль забезпечує життєдіяльність всього підрозділу. Ним і продукти возять, і боєприпаси, і медикаменти.
Він з нами йде вже з Авдіївки. Перед нами була третя хвиля, четверта хвиля, на ньому їздили.
Вам його передали?
Да, нам передавали його з покоління в покоління.
Благодійник, який дав гроші на ремонт, побажав залишитися поза кадром. Відомо лише його ім'я – Богдан.
Великий кусок роботи на себе взяв дуже добра людина, дуже патріотична людина, яка вже третій рік допомагає весь час. І з нами їздили, їздив туди до хлопців, він зробив все по максимуму. Це дуже дорога і швидка на цей час робота.
Авто вирішили відправляти не порожнім. Хлопцям передали два ноутбуки, тепловізор, продукти, речі першої необхідності та три холодильники.
Это больная тема как бы для нас, которой мы живем, которой мы переживаем, и наша ответственность помогать ребятам, которые на передовой.
Хлопці випробували КамАЗ, і тепер він знову нестиме службу там, звідки приїхав – в Зайцевому.